Усім доброго дня, ми продовжуємо грати у Острів. Так, продовжуємо ми з чого? Ми вже так рідко граємо, що я забуваю, що ми робили минулого разу. Ми трошки овечок запланували, корівнички побудували. Правильно, вони вже у нас ходили останній рік на цю ферму. Я трошки поза кадром, як бачите, знову ж таки розпланував ось цей острівець весь. І трошки ось тут ферму. І щось ось тут, мені здається, я вже не пам'ятаю. І рядочок кам'яниць. Коротше, дуже багато. Зрозуміло, що це навіть за одну цю серію за 2-3 роки ми не побудуємо. Відтискаємо паузу, поїхали. Будемо дивитися, бо я вже не пам'ятаю. Ми, в принципі, вже досягли такого стану, скажімо так, де нам нема сенсу нічого будувати, у нас все працює, ми просто розширюємо якби межі, додаємо хатинки і просто продаємо все більше і більше. Тому навіть не знаю, що б його робити. Немає ресурсу для експорту мед. Ну, немає, то немає. Ми комусь його, значить, продали. Я вже не пам'ятаю. Нова родина селиться. Добре. Ой, да, у них же проблема тут з харчами. Давайте я їм тут ядки то запланував. Що, вже, може, відправимо їх працювати в ці ядки? Я не знаю, може там нам тут десь ще будівельню побудувати, бо виходить, що у нас будівельники йдуть аж звідси і звідси. Тобто в цьому районі будівельні взагалі немає. Давайте ми їм поставимо тут будівельню. Керівництво, будівельня, вона ж маленька, вона багато не займає. Ось так, давайте її поставимо. Вона займає дуже мало місця. І також її десь в пріоритет. От після комор поставимо. Бо будемо сильно будувати цей райончик. Плюс, нам треба будувати його, нам дуже багато дошок треба, лісопильня та є, ну, в принципі, глини ще там само. З тачками тільки проблеми. У нас тут немає стоянок тачок. Паузу. Давайте тут поставимо їм стоянку тачок.
Хай також побудують десь, виходить, що десь ось тут. І до нас хтось приїхав. Приїхав у нас деркачі. Взуття, вугілля, соняшникова олія, одяг і горілка. Непогано. Так, залізо у нас є. Вапно у нас трошки є. Хоча, якщо чесно, можна було б купити. Три, ну, у нас 20 тисяч резерв на складі. Ні, хай ні. Буде менше 10, туди закупимо 10. Будівлю випорожнено. Поставив я от сюди одну людину, як мені порадили. Тому що є ось така фраза: корчмарі можуть купувати напої не тільки на ринку, але й в будь-якій будівлі, де є найняті працівники. Склад – це будівля. Будівля. Найняний працівник є найманий. Можливо, вони зможуть купувати прямо ось тут. Купує хмільні. Так, він зайшов, купив і вийшов. Чудово. Оце у нас... Що? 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 Скільки, блядь? Скільки дохід у них? А як так вийшло, що вони... Ну, добре, допустим, я повірив, що у них такий дохід. Куди вони його витратили? Ну все, тобто корчмарі у нас зможуть купляти, правильно? Навіть цей піде зараз, купує хмільні напої, він буде його зараз також на цьому складі купувати. Погано, що він їх... А чого він в гуральні не купує? Тому що ми звідси все забираємо, правильно? Вау! Вау! Це, конечно, це було мощно, мощно. У мене тепер питання, тобто біля корчми треба склад тепер ставити постійно, або треба десь цим орендувати гаврикам приміщення поруч. Я до того, що може ми в цей склад додамо їм хмільні напої. Вау! Ну добре, хай цей ходить. Знаєте що, ми, мабуть, а хмільні напої ось тут у нас. Ось тут ми орендуємо склад. Дивіться, горілка, пиво і... Де ця медовуха? І медовуха. В рівній кількості, і там, і там, правильно? Наймаємо сюди жіночку.
І все. Постачання там все стоїть. Вони продавати його не будуть, але зможуть тут закупати оці. Ну, все. Вау! Оце, звісно, я здивований. Так, давайте їм тепер поставимо нормальні ці умови. Ні? Статок, дивіться, куди пішов статок, до небес. Тупо до небес полетів. Значить, податок на корчми. Давайте полтосик тоді їм. Фуа. Спробуємо ось так. Можливо, то просто з голодухи всі пішли. А потім буде поменше. Тому що у цих не буде такий дохід, щоб ми у них 50 забирали. А що це у нас будується? Сушарка побудувалась. Хата. О, ферма. Стоп. Дивіться, у нас є ферма. Що я хочу? Я хочу тук-тук-тук-тук. Прив'язати сюди. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 8 полів буде ось тут. Ми наймаємо сюди, та й сюди також треба. Керівників застосувати скрізь, жіночок наймаємо. І постачання застосувати скрізь. Вертаємо сюди. Постачати корм. Хай жіночки уже йдуть туди. Так само і тут. Хай жіночки уже йдуть. Тут, правда, проблеми будуть з полями. Ну, хоча б 3, може, ми посадимо. Зараз тоді до кінця лютого треба вирішити це питання. Нам треба керівниця і там, і там. Пауза. І тепер давайте налаштуємо ці поля. Що я хочу? Дивіться, у нас два корівничка піде от сюди, два корівничка піде от сюди. І я тут ще розпланував два, але і поля потім будуть ще. Тобто поки що робимо два поля, щоб у нас було парових в цьому році. Значить, що мені треба? Мені треба пшениця 100%. Щось таке, що у нас з'їсть трошки синенького. 20, а соняшнику. Ой, якраз. Якраз гречка буде ідеальна. Тоді тут є сенс коноплі бахнути. Все, ось так.
Задіяти. Давайте глянемо, що у нас по волах. Можливо, ми встигнемо щось перекинути туди. Можливо, тут навіть є воли вже. Немає волів. Давайте ми вам волів взагалі підготуємо, щоб вони у вас були на майбутнє. Правильно. Правильно. От є віл. Один віл є. Віл 2 роки. І тоді можемо ще одного вола зробити. Все, у нас є 2 воли. Все, я трошки зробив жменьку волів нам. Дивіться, значить, можемо замовити плуг один. І вони, можливо, навіть встигнуть. Можливо. Подивимось. Що у нас тут тепер? Дивіться, тут також найнялись люди. У цих овечок у них будуть 2 поля ось тут. Відповідно, оці поля, які тут є. І давайте пшениця, льон і соняшник. Задіяти, задіяти, задіяти. Все, оці 3 поля, хай вони в цей рік посадять, я думаю, вони встигнуть. Все, відтискаємо. Вибачайте, що так довго це займає часу, але планувати, самі розумієте, краще на паузі. Склад переповнений. Склад переповнений чого? Цегельні. Треба будувати. Мерефа. Мерефа – це в нас соняшникова олія. Мерефа – це борошно, якого мало. І мерефа – це сіль, якої дуже багато, але чомусь у нас стільки солі не купують. Курячі яйця. Ми їх чомусь не збираємо. А, ми для них будуємо окремий склад. Це добре. Ну і тоді все. Наче вимальовуються шикарно. Так, оскільки у нас заповнена цегельня, нам би, мабуть, потрошки будувати кам'яниці. Що там у нас наші овечки? Ці сюди виїхали. Тут свої. Раз, два. Правильно? А, щось вони неправильно пішли. Ну і добре. Ну, головне, щоб ви тут між собою розібралися. Головне, щоб ці сюди не йшли. А ці пішли туди. Все логічно. Я от що подумав, дивіться, недостатньо молока. Знаєте, що ми зробимо? Ми, мабуть, зробимо максимальну кількість жіночок усюди, в усі корівники. Нам наче дозволяє. І так само до овечок, а до речі, овечки і так у нас ось завжди так роблять.
Це добре. Тут уже все посадили, правильно? Три поля. Посадили. Тут не встигли, правильно? Тут посадили швидше, ніж бичок оцей зміг проорати. Нічого страшного. Так, комори у нас добудувались. Дивіться, ми робимо як? Ми робимо жбинь. Постачання застосувати скрізь. Опції найму ми ж нікого не наймаємо. І комори тупо оці дві копіюємо. Дивіться, скопіювати список вправу. І другу ми скопіюємо. Скопіювати список ресурсів в другу. І потім позаповнюємо інші ядки. Будівельня. Відповідно, в будівельню. Мужики, мужики, наймаються. Далеко, правда, десь. Ми, може, наймемо потім оцих всіх. Бо, наприклад, Ярема не працевлаштований. Що дуже дивно. Так, барвінкове. Барвінкове – це борошно, сир і поташ, які забирають. Є, добудували у нас цю кутову кам'яничку. Я її зробив трошки меншою, але зробив оці стандартні. Попробуємо побудувати так, щоб у нас не було проміжків між будівлями. Подивимось. Так, опа! Деркачі. Взуття є. Вугілля трошки, соняшникова олія трошки, одяг дуже мало. Треба більше одягу. Я пропоную ще кравецькі робітні. Більше одягу, більше теплого одягу. Нам сукно наче дозволяє. Так, у нас багато пшениці. Може ще вентиляторів поставити, ще рядочок. Так, що тут у нас в новому райончику? Хату. О, вони його якраз і будують, цей райончик. Це добре. Значить, у нас будуть люди, які будуть працювати тут. Знову починаються, мабуть, проблеми з логістикою. Я би запланував нам ще тачкарень і стіл. Правильно? А для стіл мені треба... О, підкови є, дивіться, давайте ми зробимо оцих кобилок наших стареньких. Тягловий. Тягловий.
І ще тягловий. Поки ці підростуть. А потім ми коней зробимо тягловими також. Фух, так, що у нас там? Курнички будуються. Ух ти. Ну ми вже почекаємо, поки добудуються всі курнички, добре? І потім бахнемо. Так, є всі курнички. Значить, відповідно, поголів'я курчат 15, поголів'я кур 30. Беремо курнички. Постачання застосувати скрізь. Опції найму застосувати скрізь. Поки хай тут будуть люди, які принесуть сюди їжі, корму, правильно? А потім ми вже поперекидаємо сюди кур. Що, до речі, скотобійня? Скотобійня працює, працює. Ці працюють, працюють. Та й ці працюють. Так, барвінкове. Ну, листопад, ти серйозно? Ну, типу... Сир, зато дивіться, у нас сир почав збиратись. І поташ почав збиратись. Це добре. Це добре. Це, правда, все на наступний рік буде. Віл помер зі старості. Угу. Так, а ну пауза. Соняшникова олія забирай. Цибулькінс. Морква. Теплий одяг. І пиво. Є. Так, листопад місяць. Давайте дивитись. Що у нас? Тут останні поле дозбирують. Тут уже все позбирали. І тут все позбирали. І тут все позбирали. І тут. Ось тут. Також все позбирали. Ось тут, мабуть, не встигнуть. Бо ще три поля і щось дуже мало людей. І ось тут не встигають. Все, зрозумів. У нас отут проблеми. Цих людей не вистачає для збору. Поки що. Ну, нічого страшного.
Нічого страшного. Ну, втратимо ми два поля. Ну і що? Тут більше втратимо. Шкода. Ну нічого. Так, грудень місяць. Зараз будемо переробляти поля, робити нам ротацію культур. Давайте поміняємо, дивіться. Тут робимо пар, соняшник і пшениця. А тут робимо пшениця, пар, соняшник, льон. Отак, правильно? І тепер все вірно. Тут все налаштовано. Угу. Млин. Ану, паузу. Так, що, давайте, мабуть, будемо закінчувати. Якраз у нас на наступну серію гарні цифри будуть вимальовуватись. А ми тут багато-багато будували, багато говорили, але і багато доведеться вирізати. Тож, підбиваємо підсумочки. Скарбниця росте. Росте великими темпами. Давайте одразу за 2 роки будемо дивитися, тому що 162 було, 185. По 10 тисяч, ну от в цьому 14 взагалі був. Тут був 8, тут 14. Вау! Доходи найбільші. Це добре. Податок на землю росте. До речі, можна буде піднімати. Податок на... Це був на житло, на землю. На статки. Люди багатішають потихеньку, потихеньку. Все норм. Податок на корчми взлетів до небес, тому що... Я не знаю, чому зараз у них 0. Пиво закінчилось, до речі. Треба більше пива виробляти. А пиво у нас впирається, мабуть, в хмільники. Хоча хміль є броварня. Та ні, ну нормально працюємо. Працюють та працюють. Взимку працюють і літку працюють. Так, що у цих корчмарів? Статки невеликі. От у цих все добре. Коротше, склад біля корчми зарішав. І працює так, як ми і думали. Тобто людина на складі продає їм цю Алкашку. Так, далі. Цирюльні. У цирюльні все добре, правильно. Тобто люди у нас розбагатішали. Статки 200, да, все прекрасно. Далі, місцевий ринок росте постійно, бо люди збільшуються, люди все купують, це добре. Позики ми не брали. Видатки також збільшуються, ну, людей збільшується, зарплата збільшується, це ж зрозуміло. Імпорт, ну, не такий великий, я б сказав, в ці 2 роки в порівнянні з минулими, коли ми щось закупали. Заробітна платня хоч і росте. Я от не знаю, до речі, можемо зменшувати вже. Люди у нас розбагатішали, вони досягли рівня достатку. Давайте трошки зменшимо. Ось так, мабуть. Гінці одного разу ми когось відправили, місцева закупівля, це зрозуміло. Ну і все. По населенню, я ж кажу, у нас дуже багато багатих людей, скажімо так. Непогано, до речі, 600 тисяч карбованців у них на всіх. 1978 людей. Це дуже багато. Це прям я думав, що я до 2000 не дійду населення. Я думав, що це щось, якісь нереальні цифри, бо це вже місто, а не село. Але виходить, що реальні. Ну, побачимо, може більше. Трошки зробимо. Освічені дорослі. Непогано, до речі. Серед 1300 дорослих 485. Більше третини освічені. Це добре. Що, чекаємо шосту альфу і дивимось, на хіба взагалі нам ця освіта. Які ще керівні посади вони можуть обіймати. Безробіття, до речі. А ми не можемо подивитись, так? Так. Хтось шукає роботу. Це добре. Це дуже добре. Непрацездатні через хвороби, тваринки. Корівки у нас розмножуються, кури розмножуються, вівці трошки розмножуються, свині на місці. Ну, тачки, вози, то таке. То дрібнички. Статистика населення росте великими темпами. 1864, 1978. Більше сотні за рік. Тут було 80, а тут більше сотні бахнули. Ну, це тому, що кам'яниці. По ресурсам. Зіпсувалась трошки баранина в цьому році. Незрозуміло, по якій причині. От ішла, йшла непогано, Зіпсувалась, мабуть, тому що її ми більше всього виробили. У нас збільшилась кількість баранців, і поки вони розмножуються, у них велика кількість хлопчиків. Ну, вірніше, коли ми розводимо овечок, велика кількість баранців. І от якраз коли ми будуємо вівчарні, у нас приріст цього. Ну, це нормально. Зато шкури будуть. Так, бурячок не дивимось на це, тут все нормально. До речі, як росте споживання буряку? Угу. Вишні, тут взагалі все ідеально. Трошки-трошки курятини, але я на це не звертаю уваги. Знову ж таки, це пов'язано з тим, що ми нові курнички зробили. Попит зменшився за рахунок того, що вони повинні тепер рости. Ми їх не розводимо, а вирощуємо до необхідної кількості. І потім уже будемо забивати. Малина. Ну, зараза псується десь постійно, але, ну, я вже не знаю, що ми з цим можемо зробити. Чому вони її не купують, не зрозуміло. Молоко, то таке, трошки моркви зіпсувалось. Одяг. Мене дуже, мені, ну, як, чому куплено? А, це я огірки дивлюсь, господи. Одяг. Мені подобаються циферки. Циферки одягу. 5 тисяч виробляємо, це вже непогано. Риба. Все ще псується, все ще зараза псується. Тобто ми ніяк отими своїми махінаціями взагалі їм не допомогли. Добре, добре. Свининка, сіно, то таке, хрін, цибуля, чесничок. Ідеально. Просто ідеально. Як вам соняшникова олія? 35 тисяч ми виробляємо в рік, із них 33 продаємо. Треба збільшувати. Збільшувати, збільшувати соняшникову олію. На ній дуже вигідно продавати. Тому що з борошном не так вигідно, правильно? Де борошно? 16 тисяч ми його виробляємо, 12 тисяч продаємо. Ну да. З сіллю велика біда. Де сіль? Ми виробляємо 17 тисяч, а за рік продаємо лише 7. А, і 7 в місті. Угу. А, і 5 тисяч витрачаємо на свої потреби. Добре, тоді хай буде. Хай буде, хай буде.
Ну все, тоді що, мені все подобається. Ми дуже великими темпами йдемо вперед. Скоро буде 200 тисяч у скарбниці. Я думаю, на наступній серії у нас буде такий маленький юбілейчик. 200 тисяч скарбниці, 2000 населення. Зробимо якийсь особливий випуск, скажімо так. А цю серію будемо закінчувати. Усім дякую за увагу. Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалось, можна поставити лайк, підписатись на канал, залишити будь-який коментар. Усе це допоможе каналу розвитку. Також можете заходити на Twitch, там проходять трансляції на різноманітні ігри. Ще раз усім дякую за увагу і до нових зустрічей. Бувайте!